Зима – важкий час випробувань, особливо для тих, хто опинився у складних життєвих умовах під час війни. Людям, які вимушено покинули свої домівки, багато чого не вистачає, наприклад, окрім теплих та побутових речей, доброго та дружнього серця поруч. Саме волонтерська спілка «Поруч», більшість членів якої є переселенцями із зони бойових дій або окупації, добре розуміють актуальні потреби тимчасово переміщених осіб та прагнуть, щоб кожен з переселенців почувався комфортно. За допомоги партнерів з Агентства ООН у справах біженців волонтери спілки організували у Києві чергову видачу теплої допомоги.
Це дуже важлива допомога у цей такий нелегкий час, коли люди залишилися без житла і доводиться отак виживати за невеличку зарплату. Тому я дякую організації спілці «Поруч» за те, що вони допомагають і протягують руку допомоги таким сім'ям, як наша, і іншим. Дякую.
Я мешканка Краматорську. Я дуже скучила за своїм рідним містом, і я дуже бажаю туди повернутися з перемогою. І я дуже дякую спілці «Поруч» за те, що вона надає нам тут допомогу, що люди тут можуть отримати якісь речі дуже потрібні на даний час. Привіт, Краматорськ!
Кожен переселенець, який пройшов попередню реєстрацію, отримав комплексний набір: теплу ковдру, подушку, постільну білизну, матрац, посуд, засоби гігієни, кружку, лампу та сонячну батарею. Волонтери зазначають, що намагаються завжди працювати в гарному настрої та передавати заряд тепла кожній людині, яка звертається по допомогу.
Багато ще, і людей буде багато, чекаємо. Пішов сніжок, різдвяний настрій. Всі готові, всіх приймати, всіх обігріти, обійняти і додому відправляти.
З самого початку повномасштабного вторгнення команда «Поруч» об'єднує українців, здійснює гуманітарні місії на Донеччину та Херсонщину, щоб підтримати єдність в країні, просуває культуру волонтерства та допомагає тимчасовим переселенцям адаптуватися в нових містах, надає психологічну підтримку, забезпечує необхідними речами побуту та проводить безплатні дитячі гуртки з творчості.
Бачимо, скільки вони багато роблять, знаємо і гуртки для дітей, і свята для дітей. І зараз вони збирають на таємного Санту. Ми теж долучилися до цієї акції. Вони їздять на саме нуль в такі страшні міста. Просто дивишся, як вони це роблять, бачиш цих тендітних дівчаток, цих хлопців, які вони завзяті. І, ну, звичайно, віриш в перемогу, бо інакше бути не може. Коли є такі чудові люди, то, звичайно, все буде круто.
Ми дуже-дуже дякуємо кожному волонтеру спілки «Поруч» за таку класну допомогу.
Щодня за допомогою до спілки звертаються близько 400 людей.
Ми волонтеримо кожного дня. У нас є як робота, але весь свій вільний час ми присвячуємо волонтерству, тому що ми віримо в те, що перемога буде, що попереду нас чекають дуже гарні часи, і в цей важкий час, який в нас зараз є, ми намагаємося командою полегшити життя, підтримати та надати необхідну допомогу для того, щоб пережити цей важкий час якомога легше.
Зараз волонтерська спілка «Поруч» запустила проект «Таємний Санта», завдяки якому планує зібрати подарунки для дітей, що проживають в зоні бойових дій на сході та півдні країни. Кожен охочий може долучитися до акції та принести готові подарунки або солодощі у штаб волонтерів, або задонатити, завітавши до закладів партнерів спілки, які знаходяться по всьому Києву. З подробицями проекту та картою закладів можна ознайомитись на сайті волонтерської спілки «Поруч».